Всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити наліснички з сиром. Спочатку ми беремо, беру я три яйця. Ось такі гарні яйця у мене. Сюди додаю трішки солі, ложку, ложку цукру і трошки таки, трошки розбиваю так. Так, ось так розбила яєчка трошки. Сюди я додаю трішки борошна. Борошно я взяла п'ятсот грам. І так беру вінчиком. Так, додаємо ще. І сюди я завжди на борошно, можна розмішати, я зразу дві ложки крохмалю додаю кукурудзяного. Отак перемішаю, все змішую гарно. Так, і ось таке тісто у нас вийшло ріденьке. Сюди я ще додаю дві ложки олії без запаху. Можна вершкове масло, але я олійку додаю завжди. І гарно все змішуємо. Як ви замітили, цукру я багато ложку не даю, тому що млинці вони будуть, млинці будуть горіти. Ось, ось таке ріденьке тісто вийшло. Так, дамо йому відпочити. Хай хвилин десять під, відпочине.
І так, пательня наша розігрілась і починаємо смажити млинці. Беру отакий черпачок і отак не дуже повний, і по всьому на середньому вогні я смажу. Сковорідку я нічим не змащувала, як ви бачили. Я додавала туди олійку всередину тісто. На одну сторону і на другу. Але спочатку ми млинці не будемо класти один на другий. От стіл чистенький в мене. І я того, що вони тоненькі, будуть зліпатися. О, такий млинчик. Ось так, неповний черпачок беру. Так. І ось так. Вони легенько в мене перевертаються. Ось, бачите, який він м'ягенький такий, податливий, того, що додаю крохмаль. Крохмаль для цього, щоб вони, якщо будеш завертати млинці чи їх протушити, вони не будуть лопати. І так, і слідуючий готовий. Беремо далі. Смажимо так. Так. Оце з боків беру лопаточку і прямо так беру рукою раз і перевертається гарно. А на цю сторону, ну, хвилинку, а може і хвилинки не, не підсмажується. Чуть е, прохолонули десь хвил, е, секунд тридцять. Як складую їх один на одного. Тісто в мене ось таке рідесеньке.
Так, млинці наші смажаться. Раз. І знову беремо так. Отак розтікається гарно. Білу, більшу половину черпачка беру. І так, смажимо наші млинці. Я накриваю їх так кришечкою, щоб вони не всихали в кінці, бо я ж буду їх начиняти. Так, млинці наші пожарились. Дивіться, яка стопка млинців. Ось, бачите? Тепер я буду робити начинку. сімсот грам, в мене десь сімсот двадцять сімсот тридцять грам сиру. Беру одне яйце. Яйце я окремо і так його трошки зб'ю. Завжди яйця б'ю окремо, щоб нічого, не дай Бог, не попало. У мене домашні яйця, свіжі, вон яке велике, вісімдесят грам яйця. Добавляємо цукор. Я взяла сто п'ятдесят грам, але трошки не досиплю. вісімдесят грам родзинок. Чуть-чуть солі, чуть-чуть. Ванільний цукор. І все отак беру таким от, як картошку давлю, товкачиком передавлюю. Так, до однорідності. Я міксером не збиваю сир, а так, тільки товкачиком. Так, начинка готова. Ось така гарна начинка. Ну, треба спробувати. Попробуйте.
Так, добре. На, на цукор все добре, мене влаштовує. Завжди пробуйте. Якщо вам кажеться мало цукру, добавте. Так, беремо, я показую, як роблю я. Млинці поскладувала і розрізаю їх ось так наполовину. Інколи я роблю на четвертинку маленькі, але більшість так. Розрізала. Беремо ось таку форму. Форму, ну, у мене така форма, змащую розтопленим маслом вершковим. Отак гарно змащую і бока. Так, форму змастила. Тепер беремо чайну ложечку і починаємо робити млинці. Ось так. Так, так і так. І отакі в нас наліснички гарні. Беремо начинку, завертаємо ось так, так і так. І отакі наліснички складуємо. Ось такі гарні, акуратненькі. І робимо так. Ось так скоренько завертаємо. Ось так. І так. І ось такий гарненький налисничок виходить. Можна на цілий млинчик робити, але так, вроді, так нам більш подобається, вони такі акуратненькі. І ні, це недовго. Ось так. Раз. І слідуючий. І так, один ряд я заложила. Тепер я беру розтопленим маслом, змащую кожен млинчик, налисничок кожен. Ось так.
Кожний налисничок я змащую розтопленим вершковим маслом. Так. Тепер далі робимо. Беремо начинку нашу. Раз, раз, раз. І ось такий красавчик. І далі. Ось такі наліснички в мене получилися. Тепер і другий ряд беру також змащую маслом. Так. Кожен налісничок змащую. І в духовку на сто шістдесят градусів, сто п'ятдесят можна, так, щоб не горіли вони. Накрити зверху фольгою. Зараз я накрию ще. Ні, фольгу мені не треба, в мене ж є до тої форми кришечка. Ось я так включаю. Верх-низ на сорок хвилин поки сто шістдесят градусів, не більше. І зразу відправляю. І будемо чекати. Ось які наліснички, боже, який запах іде, які рум'яни, смакота. Ось які м'ягенькі, смачні, гарячі.
Ммм, яка смакота! Дуже смачні. Смачні наліснички, дуже смачні. Я там вам казала, що я на п'ятсот грамів муки, чотириста грамів муки. Я менше дала, зробила. Ну, я вам рецепт напишу в кінці відео. Пробуйте, смакуйте. Дуже смачні наліснички. Запрошую на наліснички. Приходьте. <laughs> Смачного. Будьте всі здорові і всіх вам благ. Коментуйте, поставте лайк, якщо вам сподобалося. Будьте здорові!